Архітектурний ансамбль, що складається з шістнадцяти споруд на схилі гори. Почаївська Свято-Успенська лавра – одна з найбільших та найважливіших історичних святинь України. Сьогодні навколо храму точаться дискусії щодо правомірності використання споруд лаври Московським патріархатом. Робоча група при Тернопільській обласній раді вже декілька місяців поспіль шукає юридичні шляхи, аби достроково розірвати договір оренди з церквою ворожої ідеології. Право на служіння в лаврі вже заявляють представники Православної церкви України і Української греко-католицької церкви. Але щоб розуміти, до якої конфесії має належати святиня, варто пригадати історію її виникнення.
А взагалі вважається, що на Почаївській горі здавна знаходилися печери, які були придатні для проживання. І ось саме походження Почаївської лаври, воно має таких два цікавих напрямки, два, два моменти. Є момент до монгольської навали або після монгольської навали.
Згідно з історичних переказів, ще до монгольської навали на території сучасної лаври вперше поселилися монахи приблизно в тисяча двісті двадцятому році. Очолював поселення чернець Афону, який і заснував перший монастир. Друга легенда говорить вже про події в тисяча двісті сороковому році, коли після спалення татарами Києва частина монахів змогли втекти на захід України, де заснували свої обителі на горі Почаєва. Проте точних джерел, які підтвердили одну із версій, сьогодні немає. А навколо походження назви сучасної лаври також існують різні версії.
Перше, навколо гори болотиста місцевість, поча. Відповідно, через те пішла така назва.
Друга легенда говорить, що така назва пішла від київських монахів, які і втекли на територію сучасної лаври. Назву новому місцю дали в пам'ять про річку Почайну, неподалік від якої стояв їхній перший монастир.
Третя версія дуже цікава від такого слова, як чаяння, тобто надія, сподівання. І є ще четверта – почадіва, захищати нас, обороняти нас, сподіватись наші надії і так далі. Тобто, вдалі філологи говорять, транскрипційно зникають кілька букв, і почадіва перетворилася Почаїв.
Перший офіційний документ, який підтверджує історію походження святині і першої конфесійної приналежності, розповідає про тисяча п'ятсот дев'яносто сьомий рік, коли меценатка Ганна Гойська заповіла свої статки для монастиря.
Документ Ганни Гойської, він лише на рік пізніше, після проголошення У Г К Ц, тобто після Берестецької церковної унії. І твердість духу, що ми православні. Це було православ'я під патронатом Київського митрополита.
Не московського.
Історик зазначає, що півтора століття з початку свого становлення Почаївський монастир був виключно православним храмом. Протягом наступних десяти років з тисяча сімсот тринадцятого під тиском верховних керівників відбувся поступовий перехід церкви до греко-католицької конфесії, а вже трохи більше ніж через століття у тисяча вісімсот тридцять першому — тридцять другому роках монахи святині долучилися до польського повстання проти російської влади. Тоді імператор Микола Перший підписав указ про примусове вилучення приміщень монастиря від греко-католицької братії та передав їх до православної церкви зі створенням лаври.
Останній період, який ми говоримо, який триває до сьогоднішнього дня, це вже, по суті, якраз з тридцять другого року, тисяча вісімсот, майже двісті років, і вони перебувають під московським патріархатом, на жаль, до сьогоднішнього дня.
До слова, найближчим часом на Тернопільщині запрацює аудиторська комісія від Міністерства культури. Вона перевірить ситуацію в Почаївській лаврі та Кременецькому заповіднику. Точної дати початку перевірки міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко не назвав, заявивши, що аудиторська комісія розпочне роботу уже найближчим часом. Щодо долі лаври та подальших рішень комісії повідомлятимемо додатково у наступних випусках провінційних вістей.